Ти не прокинешся, якщо спиш у чужій реальності. Але ще гірше – прокинутись і зрозуміти, що живеш у її залишках. Бо справжня зрада не кричить, вона мовчить. Справжній злочин не в тілі, він у конструкції. Там, де ти думав, що є система, залишилась лише тінь. Там, де ти шукав відповідь, стоїть декорація. Ми входимо у простір, де Зеленський більше не боїться краху. Він його чекає, вибудовує, веде до нього. Бо в хаосі не питають, в хаосі немає суду, а значить, немає Зеленського у клітці. Коли останній раз ти бачив, щоб хтось, хто мав повну владу, хотів її здати, він не передає, він переховує. Криза – це його форма броні, війна – це його безсмертя. Спробуй згадати хоч одну реформу, яка зробила тебе сильнішим. Один закон, що звільнив, а не забрав. Зараз ти в країні, де свобода подається як тимчасова розкіш, де Конституція – це тіньова мапа, а майбутнє лише за умови лояльності. Хто дав йому право вирішувати, коли ти будеш жити як людина? У цій історії немає невинних випадковостей. Є лише вдало упаковані збіги. Спочатку був герой, потім костюм героя, потім гримерна, а тепер повна кіностудія. Все контрольовано, все записується, все в прямому ефірі. А реальність? Реальність гниє за кулісами. Згадай, як зник Залужний, наче хтось натиснув деліт. І не залишив навіть обґрунтування, не тому, що він помилився, а тому, що світло з нього було надто яскраве. Яке суспільство боїться генералів, що приносять перемоги? Те, яке більше цінує рейтинг, ніж результат. І саме в такому суспільстві Зеленський хоче втриматися. Не як лідер, як симулякр лідера. А тепер скажи чесно, скільки ще треба втратити, щоб побачити, що в нас більше немає армії як незалежної сили? Є лише політична гвардія, фінансована, зрежисована, підписана особисто на лояльність, дрони – десятки програм і жодного публічного звіту. Реби – закупівлі без відома громадськості, допомога військовим лише через фільтр піару. Може, війна – це вже просто обставина, фон, на якому Зеленський продовжує трансляцію. Коли востаннє ти бачив справжній план, не піар, не концепцію, а документ, де прописано ось куди ми йдемо, ось як, ось хто відповідальний. Відповіді більше немає. Є на часі, є ще трохи, є ми працюємо. Це не стиль управління, це стиль ухилення. Бо як тільки з'явиться конкретика, з'явиться відповідальність. А відповідальність – це вирок для того, хто грає роль. Подивись на те, як знищуються місцеві громади, забирають бюджети, призначають людей з Банкової. В чому логіка? Щоб жодна структура не мала суб'єктності, щоб кожен мер був гість, кожна область – колонія, кожен депутат – статист у спектаклі. Коли центр усе поглинає, він готується до вибуху, бо тоді неконтрольованих точок не залишиться. Згадай, хто писав Конституцію, і згадай, як легко її сьогодні трактують на користь ситуації. Вибори? Ні. Повноваження перетиснуті. Контроль – імітація. Коли Конституцію читають з телесуфлера, країна вийшла з правового поля. Хто дає накази, що не віддаються? На фронті помилки – це не цифри, це тіла. І коли ти бачиш, що одні й ті самі провали повторюються, то це вже не випадок, це модель. Чи існує в тебе впевненість, що кожне не вдалося, не було запланованим? І ще, чому ми ніколи не бачимо тих, хто ухвалює рішення? Єрмак, Демченко, невідомі радники, все за лаштунками, всі з довірою від Зеленського і з абсолютною безкарністю. Може, Зеленський вже не президент, а фасад. А система живе своїм життям, і вона точно не для тебе. Твоя участь статистична. Платити, триматися, терпіти, мовчати. Мовчати навіть коли твоє місто втратило бюджет, коли твої рідні не мають турнікета, коли твій голос перетворено на QR-код. Що буде, якщо ми всі прокинемось одночасно? Зеленський цього боїться більше, ніж Путіна. Бо прокинута країна – це запит на відповідь. А відповідь – це момент, коли гра закінчується. Він боїться не критики, він боїться дзеркала. Тому і зняв Залужного, тому і стер кожного, хто мав іншу думку. Дзеркала розбиваються не тому, що в них щось не так, а тому, що комусь не подобається відображення. Зараз він готує новий уряд, нові обличчя для старої брехні, новий технократ без імені, без історії, без амбіцій, ідеальний клон, щоб не питав, не виступав, не мав харизми. Бо як тільки з'являється реальна особистість, вона починає затуляти екрани. Тепер у нас не уряд, а кастинг. І головне, хто пройде відбір, а не хто вміє. Так формується кінець, коли управління – це продакшн, а результат – цифра на банері. Скажи собі вголос, кого ти бачиш як альтернативу? Тиша. Бо система зробила все, щоб її не було. Опозиція знищена, громадськість знецінена, інститути мовчазні. Так готують вакуум.
Щоб коли все зламається, залишилась лише одна рука, і ця рука скаже: "Я все ще тут, довіртесь мені, у нас немає вибору". Здається, вибір справді забрали не тому, що не було альтернатив, а тому, що їх стерли заздалегідь. Це не просто утопія, це симуляція краху. Фінал, де не буде протестів, бо всі будуть зайняті виживанням. І саме тому йому потрібен Майдан 3, не щоб втекти, а щоб залишитись в диму, в крику, в крові, бо там найкраще ховати сліди. Коли ховаєш правду за революцією, ти більше не герой, ти дизайнер хаосу. Історія — це вже не рух, це декорація.